Це робити до перемоги з кожним днем. Ми до неї все ближче і ближче, зокрема і на інформаційному фронті. Далі поговоримо про звиклу реакцію москалів. Не вирішувати проблему, а втікати від неї. Саме так зробили більшість. Там якась купка людей на протести вийшла. Людей дуже умовно, скажімо так, росіян. А решта дременули за кордон. Черги великі, зокрема в Грузію, зокрема в Вірменію втікають, перелітають, в Стамбул рейси забиті і в Фінляндію теж. Поки що ця країна не обмежила в'їзд для росіян. Надія Федорова, членкиня товариства українців Фінляндії, з нами на зв'язку. Пані Надію, мої вітання вам.
Вітаю.
Чи відчули ви вже оцей потік росіян, які дременули до Фінляндії? Що пишуть місцеві ЗМІ? Вже навіть міністр, міністерські чини кажуть, що треба щось з цим робити терміново.
У Гельсінкі ще поки не відчувається. Подруга з Лаппеенранти, це місто на кордоні, пише, що побільшало чисто візуально машин з російськими номерами. От щодо черг, ходить різна інформація. Одні кажуть, що ну, як було, такий потік і є. <clears throat> Хіба що він останнім тижнем, фактично Путін вже готував до цього рішення. То е, люди, які трохи мають чуйку, вони і раніше вже почухалися, то останнім тижнем збільшилось, збільшився потік машин. А інші постять фотографії з а, камер спостереження, бо на кордонах стоять камери спостереження, до яких є доступ онлайн, і фото дійсно великих черг. Тому подивимося.
Яка реакція е, фінляндської влади? Я читаю, що е, все-таки готові обмежити в'їзд для е, росіян. Я поки не розумію, про йдеться взагалі про всіх росіян, громадян Росії, чи йдеться про туристів, наприклад, які мають шенгенські візи. Е, Заява є міністра закордонних справ Фінляндії Пекка Хаавісто. Він заявив напередодні про те, що питання вирішується, буде рішення якесь певне ухвалене. Що знаєте?
Фінська влада дуже довго чекала, вона не приєдналася чомусь до рішення е, Латвії, Литви, Естонії та Польщі. І е, це викликало такий дуже обурення серед фінської публіки. Петиція про заборону туристичних, е, про заборону в'їзду російським туристам буквально з понеділка. Ця петиція була створена ще в липні, а за, е, і вона там набрала за ці місяць там два місяці набрала десять тисяч, а з понеділка вона набрала сорок п'ять тисяч, сьогодні тільки переглядала. Тобто дуже різко виросла кількість людей, які активно підтримують заборону в'їзду. І, відповідно, ми також робили протести на цю тему вчора буквально під урядовою будівлею. І люди, які проїжджали на машинах повз, перехожі, навіть люди, які заходили в урядову будівлю, всі показували палець вгору, що вони підтримують. Тобто відчувається, що фіни, ну, дуже схвально ставляться до цієї заборони. Щодо деталей, то я так зрозуміла, що це будуть все-таки обмеження саме туристичних короткострокових віз, але вони залишають гуманітарні візи. Тобто дипломати, журналісти, політичні дисиденти і так далі.
Ой, знаєте, журналісти з Росії – це вже звучить смішно насправді, бо ті, які себе ліберальними називали, не переношу їх, даруйте також, вже давно змотали вудочки і сидять десь по Балтиці і країнах Є С, а те, що залишилося, то журналісти, ну таке, пропагандисти, давайте відверто називати.
Фінська влада анонсувала пропагандисти. Ну,
Якщо ви погоджуєтесь зі мною.
але вони цю, цю шпаринку вони залишають, звичайно. Е, чи будуть росіяни зловживати цією шпаринкою? Думаю, так.
Я, вони всім зловживати будуть, аби тільки ці шпаринки були, власне. Але тут, знаєте, що цікаво, я знаю, чи ви бачили цю заяву і пропозицію, точніше, вже офіційно Фінляндії. Вона хоче, аби е, оці обмеження, бан візовий для росіян внесли до нового пакету санкцій. Я теж не зовсім розумію, не заборонили в'їзд до своєї країни, але пропонують заборонити в'їзд на загал. Можливо, було якесь пояснення, тож міністра закордонних справ, тих ж урядовців для ЗМІ фінляндських, може, до нас щось не дійшло з того?
Взагалі позиція фінської влади з самого початку була така, що вони за загальноєвропейське рішення. Вони вважають, що локальні обмеження не будуть працювати і е, можуть навіть призвести до кризи взагалі шенгенської системи. Тому вони виступають за е, обмеження, які будуть впроваджені на території всього Євросоюзу. І одна з таких їх пропозицій – зробити єдину систему, за якою росіяни, які вже анулювали візи е, при в'їзді, ну, при спробі в'їзду в якусь з країн Євросоюзу, щоб вони не змогли в'їхати через іншу країну, щоб віза анулювалася шенгенська і, відповідно, все. Вони потрапляли в систему і не мали права в'їжджати.
Ну, логіка, напевно, в цьому є, я погоджуюся, але все-таки бачимо, Балтику і Польщу це не зупинило. І воно запрацювало насправді, особливо якщо у випадку Естонії подивитись, там завжди велика шпарина була. Ну, я не впевнений, що ті, хто готовий був перетнути кордон з Фінляндією, вони готові там облітати через Вірменію чи ще кудись, це дорого і відсіювання буде. От як ви вважаєте, ви до якого взагалі вибору схиляєтесь? От ваша персональна думка, що треба зробити в цьому випадку? Заборонити зовсім чи на рівні там Фінляндії, чи все-таки чекати якось рішення від Є С?
Я думаю, що можна зробити локальне рішення зараз, це буде швидше, ніж чекати рішення від Є С, а потім вже, звичайно, працювати над загальноєвропейським рішенням. І щодо цього, то є позитивні зрушення. Буквально сьогодні Пекка Хаавісто заявив, що вони ще раз переглянуть законодавство, бо раніше подібна заборона, ну, як казала влада, не, не була законною в рамках фінського законодавства. Тобто вони переглянуть національне законодавство або зроблять інше трактування юридичне, або навіть готові внести зміни до національного законодавства, і, можливо, таки буде це локальне рішення про заборону.
О, це суттєвий аргумент. Тепер я розумію логіку дій. Тобто тут, якщо суперечність внутрішньому законодавстві, тут у нас аргументів насправді немає, його треба вирішувати. Але ми не можемо ж запідозрити фінляндську теперішню владу в яких, якійсь прихильності до Росії. Що ви скажете, аби всю конспірологію прибрати?
Я думаю, що п'ята колона, звичайно, є, і в Фінляндії є, але е, загальна практика на нашу користь, звичайно. Фінляндія підтримує Україну. І в владних кулуарах також.
Ваша думка і думка української громади, ви як її представниця, які ризики є того, що росіяни почнуть в'їздити масово, якщо це трапиться, якщо це відбувається в Фінляндію, поки буде розроблятися це законодавство, які ризики це несе для країни, для безпеки, для українців, до речі, які перебувають у Фінляндії? Тому що ми ж бачили ці випадки, коли навіжені росіяни починають там чіплятись на вулицях, обзивати щонайменше, нападати, Австрія, Німеччина. Ну, ми бачимо всі ці приклади.
Щодо безпеки, то вже, наприклад, вчора лунала заява спілки фінських призовників, які говорили про те, що в зв'язку з мобілізацією необхідно негайно закрити кордон, щоб запобігти проявам там різного російського саботажу. І що це питання національної безпеки. Після цього виступив міністр внутрішніх справ і сказав, що поки не бачить проблеми якоїсь в цьому, не бачить загрози національній безпеці. Щодо українців, то в Фінляндії м- таких прямо випадків нападу не було.
Тобто, ну, можливо, можливо, якась словесна образа, так. У нас, наприклад, на протестах завжди трапляються там кілька людей, які починають чинити провокації, крити матом або щось таке. Але е, от саме нападу, думаю, ні, фінське суспільство це не сприйме. Це буде дуже пресікатися. І їх служба безпеки працює, СУПО працює, перевіряє дуже активно.
Тут уже заговорили деякі німецькі політсили, даруйте, що так перестрибую, про те, що треба приймати дезертирів російських, давати їм прихисток, партія зелених, ну там взагалі якась біполярочка у них, то вони говорять про таку різку підтримку України, то давайте любих росіян приймати. Яка ваша думка про це? Якщо хтось з політиків фінляндських почне про це говорити, чи готова українська громада своє рішуче ні сказати такій ініціативі?
Звичайно, ми, звичайно, ми будемо протестувати, піднімати фінську громаду, але я думаю, що в Фінляндії не буде таких заяв. При нинішніх настроях, досить таки негативних до росіян, я не думаю, що фінська влада ризикне чи навіть захоче зробити такі заяви.
Розкажіть, будь ласка, ще про стан справ з українськими біженцями в Фінляндії. Чи готова країна приймати ще, бо ми маємо великі ризики на цей опалювальний зимовий сезон. Росіяни підступні, вони вже б'ють по дамбах, по, ціляться по теплових станціях, по різноманітних об'єктах, від яких залежить, власне, чи буде нам тепло і світлом взимку. І нова хвиля може бути, може, я так припускаю, і припускають, наприклад, в Литві, яка сказала, що треба цього очікувати. Що кажуть у Фінляндії, Фінляндії фінляндська влада, і чи йде якась певна підготовка?
Фінська влада вже прийняла тридцять шість тисяч біженців, і, ну, принаймні зараз ні про які обмеження не йшлося, тобто вони готові приймати надалі. Надалі розробляються рішення щодо розселення людей, соціальне житло, щодо працевлаштування, тобто активно йде е, робота в цьому напрямку. Щодо конкретних цифр, скільки ще може прийняти Фінляндія, то це не обговорювалося. Що. Е, ще раніше весною лунали заяви, що можна до сімдесяти тисяч, тобто фактично подвоїти число.
Угу. Я зрозумів. Тобто тут, ну, там цифри не треба заглиблюватися, звісно, але ми не маємо таких випадків, як, наприклад, в Великій Британії, коли вони припиняють певне фінансування для тих родин, які приймають українців, бо розуміють, що бюджет не витягне їхній. Чи там деякі країни кажуть, що ну не можемо більше прийняти. Тут не про це.
Ні, такого не було.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую. Тримайте, будь ласка, нас в курсі того, що відбуватиметься в Фінляндії далі. Нам цікаво, власне, спостерігати за тою істерикою росіян, яка відбувається в них на кордонах. Ну і як тільки буде якась заборона або візовий бан, давайте знати, щоб ми знали першими. Дякую вам дуже за те, що тримаєте з нами контакт.
Слава Україні!
Героям слава. Дякую дуже. Надія Федорова, це членкиня товариства українців Фінляндії, з нами була на зв'язку. Далі.